В обласному центрі попрощалися із чотирма загиблими воїнами. Як про них згадують рідні.
Він був, мабуть, найоптимістичнішою і найсвітлішою людиною.
У Полтавській міськраді ухвалили рішення про розпуск виконкому. У чому причина?
У мене є з наступного дня 5 днів для того, щоб прийняти рішення.
У Кобеляках екс-голова міськради подаватиме до суду. Чому так вирішив?
Я буду оспорювати це рішення сесії.
У Полтаві дітей, які вимушено переїхали через війну, безплатно навчають гончарству. Як це роблять?
Я робив мисочку та янгола.
Біля домовини 38-річного військового з Полтави Максима Запічного плачуть його донька, син та дружина.
Загинув Запічний Максим, позивний Шерлок. Він воював з 14-го року у складі 91-го саперно-інженерного полку. Був у ДАПі, потім Мар'їнка, Авдіївка. Тоді він повернувся до цивільного життя. У нас народилася донечка. От з початком повномасштабного вторгнення він знову пішов воювати. І він був, мабуть, найоптимістичнішою і найсвітлішою людиною.
За словами дружини Максима Запічного, він був добровольцем. Молодший сержант загинув 30 вересня на бойовій позиції на Харківщині.
В Харківській області розміновував позицію. Знайшли міну, називається ОЗМ, так називаємо прыгающая міна. І коли він якраз її розміновував, там, мабуть, орки заложили якийсь сюрприз. Він взяв її в руки, і вона в руках у нього розірвалася. Це був мій товариш, ми разом працювали.
Прощання із полеглими захисниками України влаштували біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Серед них 19-річний солдат Костянтин Кузнєцов. Він загинув 25 вересня на Харківщині. Серед полеглих 55-річний старший сержант Сергій Єрмоленко. Він поліг 27 вересня поблизу села Ізюмське, що на Харківщині.
Ми проживали в Луганську. Коли почалась війна в 2014 році, ми переїхали. Батько поїхав до Києва. Я сюди приїхала, у Полтаву. Потім почалась війна повномасштабна в Україні. І батько вирішив піти на війну. Він пішов добровольцем захищати нашу країну. Розповідав, що все буде добре, що Україна переможе.
Унаслідок артобстрілу загинув 54-річний сержант Анатолій Швецов. Сталося це 29 вересня на Донеччині.
В селі немає жодної родини, які його не знають, які його не пам'ятають дуже добрим, гарним, чуйною людиною. Гарний батько, гарний дід був. Вирішив піти в Збройні Сили України ще в 19-му році.
Його поховали у селищі Диканька, а інших воїнів на кладовищі у селі Затурини біля Полтави. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
Під час засідання сесії Полтавської міськради 5 жовтня голосують за рішення про розпуск виконкому. Це питання одне із 24, які до порядку денного внесли обранці від фракцій «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Рідне місто» та позафракційні. 23 із 29 присутніх депутатів рішення підтримали. За словами голови фракції «Слуга народу» у Полтавській міській раді Юрія Бражника, розпуск ініціювали, зокрема через те, що, на їхню думку, деяких членів виконкому делегував колишній керівник Полтавського осередку партії «Опозиційна платформа за життя» Ілля Кива.
Він по відношенню до України, ми бачимо, як поводить себе. І тому його представники не можуть бути у виконавчій гілці влади. Депутати не мають повноважень зняти одного члена комітету або змінити. Ми його затверджували комплексно. Кількісний і якісний склад. Так само ми його можемо розпустити. Потім міський голова має право запропонувати, можливо, такий самий без саме цих людей. І депутати тоді визначаються і вже підтримують чи не підтримують.
Цей виконком сформували у березні минулого року. Він складається із 29 членів. Це, зокрема, голова громади, його заступники, секретар міськради, голови районних у місті Полтаві рад, а також старости старостинських округів громади. Їхні повноваження регулюються законом про місцеве самоврядування в Україні. Зокрема, виконком здійснює в установленому порядку фінансування видатків з місцевого бюджету, визначає порядок та контролює використання прибутків підприємств комунальної власності, готує і подає на затвердження ради місцеві містобудівні програми тощо.
Деяка частина депутатів під час війни хоче блокувати роботу міської ради.
Ну, це звичайно, що диверсія. Це моя точка зору особиста. Є таке поняття, як неперервність влади. Виконком працює до того часу, поки буде створений новий виконком. Тому це абсолютно на даний час не вплине на роботу, тому завтра буде засідання чергового виконкому.
Рішення про розпуск виконавчого комітету має підписати голова Полтавської міської ради Олександр Мамай. Також він має право накласти вето на рішення.
Зараз я проконсультуюся з тими депутатами, які не приймали участь у голосуванні, проконсультуюся з головами фракцій, і які мене підтримують, і приймемо виважене рішення. На сьогоднішній день у мене є <clears throat> з наступного дня 5 днів для того, щоб прийняти рішення, тобто чи видати розпорядження про ветування цих двох рішень, чи підписати їх.
Якщо міський голова використає своє право і зупинить рішення ради, він відповідно до процедури, яка закріплена в законі України про місцеве самоврядування, з зауваженнями направляє в раду відповідне розпорядження. І депутати, вони можуть 2/3 від загального складу ради ухвалити відповідне рішення, відхилити оці от зауваження для того, щоб рішення вважалося прийнятим.
Окрім розпуску виконкому, під час сесії проголосували за звільнення заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Євгена Рички. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 61 тисячу російських військових. Знищено, зокрема, 5038 бойових броньованих машин та 2435 танків, 1414 артсистем та 177 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила понад 1000 безпілотників, майже 500 літаків та гелікоптерів, а ще 3841 одиницю автомобільної техніки. Збито 246 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів. Від початку повномасштабного вторгнення по Полтавщині завдали удари 78 ракетами. Про це повідомив керівник обласної прокуратури Антон Столітній. Із них 54 влучили в об'єкти інфраструктури. Також виявили уламки або нерозірвані ракети. Таких було 24.
Я перелічу найбільш постраждалі об'єкти. Птахофабрика, тваринна ферма, елеватор складського типу Полтавського комбінату хлібопродуктів, Кременчуцька ТЕЦ, тягова електроподстанція Карлівка Полтавської дирекції залізничних перевезень, Кременчуцький нафтопереробний завод, ПАТ «Кременчук нафтопродуктсервіс», ТЦ «Амстор», ПАТ «Кредмаш».
7 років головою Кобеляцької міської ради був Олександр Копилець. На цій посаді працював другий термін поспіль. Та понад тиждень тому обов'язки голови громади він не виконує. За словами секретаря Кобеляцької міськради Володимира Жукова, 27 вересня на сесії міськради депутати висловили недовіру голові громади Олександру Копельцю. Таке рішення підтримали 19 із 26 обранців. Решта не прийшли на сесію, розповів секретар.
Спілкуватися з Суспільним вони відмовилися, бо, зокрема, перебувають у відпустках або мають інші справи.
Колектив, який голосує проти голови. Підстав юридичних, законних для цього дійства не було. Саме тому мене не позвали ні на комісії, не позвали ні на сесію на саму, а тайком зібралися, будемо говорити, підголосували і так сталося. Я буду подавати протест, я буду оспорювати це рішення сесії. І я впевнений, що я виграю цей процес.
Натомість секретар міськради, який нині виконує обов'язки голови громади, каже, що Копельцю про сесію було відомо, бо про це повідомляли на сайті, а ще йому телефонували.
Депутати озвучили про те, що постійне порушення основного закону Конституції, прав громадян, закону про місцеве самоврядування, і були дійсно названі конкретні приклади, і тому одноголосно ж прийнято було рішення.
Процес недовіри міському селищному голові – це, в принципі, дуже демократичний процес, коли депутати або громада можуть ініціювати процедуру зняття, недовіри меру, відкликання його з посади, тому що його ж не можуть звільнити, він же вибраний народом, тому ця процедура ініціюється самою громадою. Зазвичай у нас ініціює зняття голови це депутатський корпус. Для цього вони звертаються з відповідним зверненням, воно реєструється, і таке рішення може бути прийняте 2/3 складу від загальної кількості депутатів.
За словами юриста, нового голову можуть обрати під час виборів. Для цього міська рада має звернутися до Верховної Ради з проханням призначити позачергові вибори.
У нас раніше в парку гуси паслися, кози дралися на дерева. Який у нас зараз там порядок? Там квітів скільки, скільки для дітей отих різних там ігрових майданчиків. Стадіон він зробив, дом культури зробив. Ну, цього не перечислити.
Я є житель села Сухинівка, це Кобеляцький район. До децентралізації, до цього об'єднання, поки в нас не було ОТГ, наша сільська рада мала 5 мільйонів гривень прибутку. У нас убиралося, косилося, повністю все робилося. Після децентралізації, коли всі кошти перейшли в Кобеляцьку міську раду, немає навіть ніколи вже 2 або 3 роки ніхто не косить.
Коли позиватиметься до суду, Олександр Копилець поки не знає. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Після того, як ми
Пригладили наш кусочок глини. Це у нас буде основа для нашої голови.
На занятті з гончарства Інна Давиденко з дітьми формує із глини фігуру у вигляді янгола.
На попередньому уроці ми приготували на гончарному крузі заготовочки в виді юпочки для нашого майбутнього ангела. А вони підсохли трішечки, і сьогодні вони вже більш проліплювали скульптуру ангела, будували голову, крила і обличчя.
У ангела є такий бусини, ну, немного схожі на пуговки, є такий віночок у ангела, крилишки, кстати, хороші. А ще ангел співає.
Безплатний факультатив для дітей, які через війну вимушено переїхали до Полтави, влаштовують у рамках проєкту «Простір дружній до дитини». Його започаткував благодійний фонд «Карітас Полтава».
У нас пройшов набір нової групи з вересня місяця і зробили по п'ятницям факультативи. Це факультативи гончарства, прикладне мистецтво, образотворче мистецтво, християнська етика, основи юного мільйонера. У нас мовний клуб, але він у нас ділиться на українську мову і англійську мову. На гончарство у нас більше всього дітей.
Дітей вчать працювати на гончарному колі.
І доторкайся до глини, нам потрібно поставити на центр нашу кулю, щоб наші вироби були рівні. Угу, молодець.
Я робив мисочку та янгола. Мені це дуже подобається робити. Хоч не з першого разу все вдається, але вдається потрошку. Прижмати глину трошки лоскотно в руки.
Заняття з гончарства влаштовують раз на тиждень. Кожне триває годину.
Вожу свого онука Андрія на гурток гончарства. Йому дуже подобається. Мій онук аутист. Йому 12 років, але він в нього великі досягнення. Для аутиста в нього великі досягнення. І гончарство якраз допомагає йому. Спілкується зі своїми однолітками, з друзями, і він працює руками, моторика. Це для аутистів дуже важливо.
Відвідують факультатив з гончарства 20 дітей. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 5, плюс 10 градусів, удень від 12 до 17 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 7 до 9 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 15 до 17 градусів тепла.